Численні ножові поранення і, як наслідок, смерть. Таке трагічне завершення сварки між двома чоловіками у селі Смиківці Тернопільського району. Спільна неприязнь виникла у обох через жінку. Повідомлення про смерть сорокачотирирічного мешканця району надійшло до правоохоронців Тернопільського відділення поліції від медиків.
В ході виїзду слідчо-оперативної групи на місце вчинення злочину було виявлено труп чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Під час детального огляду було встановлено, що на ньому є ознаки насильницької смерті, а саме ножові поранення.
Як з'ясували слідчі, мешканець Тернопільського району у минулому вже притягувався до кримінальної відповідальності. Розлучившись з дружиною, він продовжував щодня навідуватись до її домівки, навіть коли вона вдруге вийшла заміж. Часті конфлікти і довели до протиправного. Того трагічного дня подружжя перебувало на відпочинку, а першим додому повернувся чоловік. В хаті вкотре застав колишнього. Той вже був на підпитку. Слово за словом і зав'язалася шарпанина. Розлючений господар схопив ножа та став наносити удари опоненту. Спинився лише коли той впав на підлогу. Саме тоді додому повернулася дружина. Жінка кинулася викликати швидку. Однак медикам залишилося лише констатувати смерть. Важко поранений чоловік помер ще до приїзду швидкої.
В ході проведення слідчих дій із підозрюваним останній свою вину у вчиненні даного кримінального правопорушення визнав повністю та щиросердечно розкаявся. Після чого останнього було затримано в порядку статті двісті восьмої та на даний час вирішується питання про обрання останньому запобіжного заходу.
За фактом злочину відкрито кримінальне провадження згідно статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.